Підставу для відстрочки по догляду за дружиною, батьками або батьками дружини змінено. Відповідних змін до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят внесено не було. Однак рішеннями комісій Т Ц К почали прийматися внутрішні вказівки щодо оформлення відстрочки за пунктом дев'ятим тільки у тому випадку, якщо акт про встановлення факту догляду виданий не пізніше, ніж шість місяців до дня подачі заяви. Якщо ваш акт виданий пізніше, ніж шість місяців до дня подання цієї заяви, то тоді є необхідність звернутися за отриманням нового акту до органів соціального захисту населення. Таким чином, перед подачею документів уточніть через свій центр надання адміністративних послуг, чи є така вказівка від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, для того, аби не отримати відмову і не згаяти вашого часу. За індивідуальними консультаціями звертайтесь за номером, вказаним під цим відео.